Лісовими барвами, піснею пташиною нас веде дорога у домівку знань. В затишному дворі наш ліцей чудовий закликає дзвоником у навчальний клас.
Наш навчальний заклад досить молодий, але він вже має свою історію і традиції. Тож давайте сьогодні заглянемо за лаштунки і перегорнемо сторінки шкільного літопису обласного мистецького ліцею в селі Олександрія Рівненської обласної ради. На території дитячого містечка, де власне і розташована школа, були оздоровчі табори для дітей. Один з них – це юний будівельник. В приміщеннях школи був профілакторій. З 2003-2004 років розпочалась реконструкція, і влада прийняла рішення будувати дитяче містечко, яке складається з наступних об'єктів: адміністративний корпус, центр дозвілля, їдальня, спальні корпуси, господарський корпус, спортивний зал, укриття, плавбасейн, котельня, оздоровчий корпус, пральня, центр професійно-технологічної освіти та будинки сімейного типу.
7 листопада 2006 року відбулося урочисте відкриття комунального закладу Олександрійська загальноосвітня школа-інтернат перших-третіх ступенів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування Рівненської обласної ради за участі президента України Віктора Ющенка та керівництва області.
У 2011 році в школі було відкрито історико-етнографічний музей «Ремесла Волині», а за наказом Міністерства освіти і науки України від 21 квітня 2017 року було присвоєно звання «Зразковий», що підтверджуємо і донині. Цікаво, а як створювався наш музей?
Спочатку це була невелика кімната, де було всього три постійно діючі експозиції. Згодом, під час наполегливої праці як вчителів, так і учнів, музей розширився. Зараз налічується до 650 експонатів у фонді музею, які сприяють вихованню в учнів почуття патріотизму, любові до історії та культури рідного краю. Тісну і дружню співпрацю ми ведемо з Рівненським обласним краєзнавчим музеєм, Волинським краєзнавчим музеєм та арт-ательє Георгія Косміаді.
Зібраний краєзнавчий матеріал дає змогу доторкнутися до історії Волині та Полісся, а експонати, своєрідні голоси з минулого, допомагають відчути дух певної епохи.
Наразі у музеї проходять майстер-класи народних майстрів, виставки, зустрічі з творчими людьми, відкриті уроки та ряд екскурсій для різновікових груп. Для перших-четвертих класів «Душа – загадка дитини», «Українське житло кінця 19 століття, початок 20-го», а для п'ятих-11 класів «Розвиток плетіння на Волині», «Гончарство у рідному краї», «Мелодія дощів» та інші. Діє гурток «Юні екскурсоводи», де ліцеїсти самостійно проводять екскурсії як для школярів, так і для гостей школи. Це справжній виховний центр, який формує ментально активну особистість. Наші ліцеїсти неодноразово є учасниками та призерами всеукраїнського конкурсу екскурсоводів «Край, в якому я живу», а також інтернет-фестивалю відеороликів «Музей – жива пам'ять народу». Музей – один із центрів збереження історичного досвіду багатьох поколінь. І тому важливо, щоб у закладах освіти функціонували шкільні музеї, які покликані підтримати інтерес школярів до історії рідного краю, країни.
У 2015 році на 36-й сесії Рівненської обласної ради було прийнято рішення реорганізувати комунальний заклад Олександрійська загальноосвітня школа-інтернат перших-третіх ступенів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, шляхом перетворення у комунальний заклад Олександрійська загальноосвітня школа-інтернат перших-третіх ступенів Рівненської обласної ради. На базі даного закладу у 2016 році було відкрито різновікову дошкільну групу.
У 2018 році заклад змінив тип та назву на комунальний заклад Олександрійська спеціалізована мистецька школа-інтернат перших-третіх ступенів Рівненської обласної ради. А рішенням сесії Рівненської обласної ради від 2 червня 2021 року заклад перейменовано та змінено його тип на обласний мистецький ліцей в селі Олександрія Рівненської обласної ради.
Обласний мистецький ліцей в селі Олександрія Рівненської обласної ради – це сучасний заклад середньої освіти, заклад рівних можливостей для всіх, у якому створені умови для всебічного розвитку, навчання, виховання, виявлення обдарувань, соціалізації особистості, яка усвідомлює себе громадянином України, яка готова навчатися протягом усього життя, вибирати й оновлювати професійний шлях самостійно.
Основною місією мистецького ліцею є забезпечення умов для всебічного розвитку творчої особистості шляхом формування компетентностей, які необхідні для успішної самореалізації відповідно викликам часу. Мета життєдіяльності нашого ліцею – пошук та творчість, пробудження думки, віра й довір'я і дружні стосунки, розвиток здібностей та інтересів, навичок перших майбутніх професій. Корисне й цікаве на кожному кроці, несе свій заряд позитивних емоцій.
А чи знаєте ви, яке цікаве та насичене життя у нашому мистецькому закладі? За всі роки учні та педагоги обласного мистецького ліцею в селі Олександрія своїми творчими здобутками доводять, що постійно розвиваються, впевнено крокуючи вперед до нових досягнень та перемог. Наші ліцеїсти є переможцями та лауреатами мистецьких, міжнародних та всеукраїнських конкурсів у різних номінаціях.
В школі проводяться різні тематичні заходи та тижні, квести, театральні дійства, літературні читання, спортивні свята та змагання, олімпійські тижні, виставки дитячих малюнків. Волонтерські акції, співпрацюємо з Рівненською та Костопільською організаціями Товариства Червоного Хреста України. А ще до нас приїжджає багато гостей, відбуваються кобзарські гостини за участю студентів Рівненського фахового коледжу РДГУ, зустрічі з поетами рідного краю, художниками. Співпрацюємо з Національною спілкою кобзарів України, Національною всеукраїнською спілкою та Рівненською обласною організацією Національної спілки художників, а також Польсько-українським центром імені Тадея Сосновського. Також ліцеїсти є учасниками та переможцями третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії, математики, Всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок, міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру», юридичних та історичних конкурсів. Долучаємось до всеукраїнських уроків та проєктів. Вже декілька років поспіль ліцеїсти є переможцями обласного міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка та всеукраїнського мовного конкурсу імені Петра Яцика.
мовних марафонів, беремо участь у інтернет-фестивалях учнівських фантиків і буктрейлерів. Радують своїми перемогами і юні художники, які постійно є учасниками і переможцями всеукраїнських творчих проєктів. Хтось із українських класиків сказав: «Неталановитих дітей немає, лише треба вчасно цей Божий дар побачити і роздвинути». За кількістю талановитих дітей оцінюється рівень розвитку держави. Це її внесок у світову скарбницю надбань людства. На сьогоднішній день можемо з упевненістю заявити: обласний мистецький ліцей в селі Олександрія – це справжня майстерня, де розкриваються таланти. Тому ласкаво просимо до нашого ліцею.
Об'єднаний талантами й натхненням, гармонією музики й картин, цікавими знаннями і наукою, пишається здобутками ліцей.